500 тисяч гривень відшкодування від держави. Програма є відновлення працює. Про затвердження та нарахування виплат у нашому сюжеті. Сьогодні відбулось чергове засідання комісії Великодимирської селищної ради з питань щодо надання компенсації пошкодженого та зруйнованого майна. Було розглянуто 26 справ за програмою є відновлення та 6 справ на отримання сертифікату на комісії. Ми розглядаємо кожну фотографію, передивляємося, чи правильно наша комісія нарахувала на безпосередньо на об'єкті на будинку житловому. У нас державних програм декілька є програма по повністю зруйнованому житлу, так називаємо сертифікати на житло. Мінімальна сума відшкодування була узгоджена на 6 тисяч гривень. Надання сертифікату у 8 мільйонів гривень стала рекордною цифрою на сьогодні. Уже видано біля 30 сертифікатів на житло Є різні суми по сертифікатах, наприклад, від там мільйон двісті. у нас були такі суми, і сьогодні у нас рекордна сума була більше восьми мільйонів. Нараховано все залежить від того, яка площа будинку була е, зруйнована у травні 23-го року. Стартував перший етап компенсації за програмою. Є відновлення. Сума становила 200 тисяч гривень вже 15 вересня. Сума відшкодування зросла до 500 000. Тисяч гривень. Від початку роботи програми виплачено більше 30 мільйонів гривень, та 25 сертифікатів отримали власники повністю зруйнованого майна. Після звернення громадян за вказаною адресою виїжджає мобільна група спеціалістів для складання чек-листа. У нас була окупація, вибули вікно, там трохи в хаті поламали. Ну так, діти звернулись до служби, щоб нам допомогти. Як стріляли, воно багатьох трохи подлетали, потрох трохи тріснув. Після оцінки пошкоджень та перевірки пакету документів власника об'єкт передається на розгляд комісії. Тільки що було обстежено дане домогосподарство, де зафіксовані збитки та нарахована сума по чек-листу для відшкодування коштів на дрібний ремонт власнику. По заявці через портал «Дія» нам, надійшов, надійшов об'єкт, обстежили його. Тут незначні були пошкодження, але все рівно все порахували, все записали, зафіксували, і людині прийдуть гроші на відновлення цих пошкоджень. Великодимирська селищна рада разом з управлінням будівництва продовжують працювати над відновленням громади.